Ніколай, ви вже зі мною дуже довго. Я люблю абсолютно всіх людей, які мене стабільно дивляться, коментують. Вас в тому числі і всіх інших, яким я відповідаю. Ви моя підтримочка. От, дякую вам. Завдяки вам ми розвиваємося, ростемо. Дивіться, дуже класний коментар, і це дійсно так, що EcoFlow не потребується в рекламі. Дивіться, краще, наскільки розумно це все робиться, краще вкладати в якість, про вас потім будуть самі говорити. І не такі гроші вкладати в рекламу. Звісно, без реклами, без маркетингу вони би нікуди там не виїхали, в них би нічого не вийшло. Можливо, звісно, в них є якась реклама. Але дивіться, скажіть мені, ви дивитеся ж мене, я впевнений інших таких людей. Скажіть мені, хто в Україні рекламує Anker, Bluetti, EcoFlow, можливо, Fossibot, я не знаю. От іменно люди, які рекламують, амбасадори їхні, немає. Те, що блогери дали їм, вони відзняли відео про якусь станцію, або їм заплатили, це, як би сказати, ну, часткова реклама, да? Отак би сказати, часткова реклама, але прям на постійній основі, щоб люди були амбасадорами, користувалися, такого немає. Тому що, по-перше, давайте почнемо, що Україна це є, як би сказати, якимось там одним із номером, куди споживають ці зарядні станції, куди вони взагалі відправляються, бо Україна, це зрозуміло, що такі часи зараз. От. Але краще вкладати в якість, візьміть Ferrari, Porsche, я не знаю, там Rolls-Royce, Maybach, за все можна все, що хоч говорити. Там мінімум вже реклами, тому що там вже історія, якість, бренд, надійність, довіра. Насамперед, я мала би бути, мабуть, довіра, а потім це все. Люди довіряють. Зрозуміло, може бути якісь там 1, 2, 3% в будь-чому, що я перерахував, брак. Але взагалі це якість, от, тим самим купуючи зарядну станцію, я купив одну зарядну станцію собі, купив другу, купив батькам. І я вже в цьому впевнений. І коли я зарядним станціям своїм даю під хвіст, прям до відключки, оверлок, все, я впевнений, що вона зможе. Коли в пікова була в моєму рівері, заявленому по паспорту, 1600, вона видала 1650. Розумієте? Типа, що це вже пік, вона ж все одно видала те, що мало бути. І так само, ну, будь-в чому. Я впевнений в якості, в охолодженні, в цьому всьому. Я знаю, що там не буде образно якихось проблем, а якщо, не дай Боже, щось станеться, їх можна буде рішити, тому що є ремонт, є донори, от є запчастини, і з цим проблем нема. Тому краще вкладати, я також дуже багато брендів є, які вкладають в рекламу, я цього не розумію. Но по якості ні про що. Я зараз не говорю саме за зарядні станції, а от загалом людям простіше вкладати бабки в рекламу, ніж зробити, щоб про них говорили, щоб в них була репутація, надійність. І таке мені ніколи не зрозуміти.